П'ять корисних фраз з дієсловом take. Take your time. Використовуємо, щоб сказати "не поспішай", типу, в тебе досить часу. Наприклад, You can take your time with the launch of this new project. Не поспішайте із запуском цього нового проєкту. Ну, типу, у вас ще досить часу. Take part in. Брати участь у якомусь заході. Наприклад, New entrepreneurs can only take part in the program once. Нові підприємці можуть взяти участь у програмі лише один раз. Take a picture or take a photo. Фотографувати. Наприклад, You can take a picture for memory. Ви можете сфотографуватися на пам'ять. Take place. Відбуватися, проходити. Використовуємо щодо якихось подій, івентів. Наприклад, The next meeting will take place on Monday. Наступна зустріч відбудеться в понеділок. Take advantage of – скористатися, отримати вигоду. Використовуємо як в позитивному, так і в негативному значенні. Наприклад, Why not take advantage of this special discount? Чому б не скористатися з цієї спеціальної пропозиції, за цією знижкою? Або інший приклад. After a while, I began to think she was taking advantage of me. З часом я почав думати, що вона мене використовує.